Всім привіт, мої друзі! Сьогодні в нас Squad Moments. Чому? Тому що це відео затравочка перед великим роликом по івенту, який в нас планується вже на 11 число цього місяця. Вся детальна інформація в описі під цим відео, а також у нас на Discord сервері. Лайтовий, музичний та просто прикольний відос, де я граю сквадного, очікує вас прямо зараз, а тому давайте оформимо підписочку на мій канал, поставимо лайкусик і го дивитись контент. PS. Проводжу зараз набір у клан та оформлення Діскордіку. Кому цікаво, пишіть в коментарях, буду радий новим лицям. Також планую, що скоро буде більше відео по іншим іграм, тому якщо вас цікавить якийсь конкретний проект, на який ви хотіли б отримати огляд, пишіть його в коментарях, ми обов'язково це зробимо. Ну все, давайте дивитись. Бажаю здоров'я всім, товариші. Зараз будемо перевіряти ваші мікрофони. Мене звати Малой. На сьогоднішню гру я ваш командир, я ваша мама, я ваша папа, я ваш брат, сестра, жінка, неважливо. Я відповідаю за ваше життя. Якщо хочете жити, слухайте мене. Якщо хочете грати, слухайте мене. Якщо я кажу вмирати, ви вмираєте. Якщо я кажу не гівапаться, ви не гівапаєтесь. Ми з вами в штурмі, ми з вами основа. Ніхто крім нас. Всім все зрозуміло.
Так і є.
Швидесенький, швидесенький брифінг. У кожного з вас буде фаєртіма. У вас є fireteam лідер. Fireteam лідер – це ваш локальний командир. Я йому даю задачу, ви її виконуєте. Ми з вами граємо в команді, так як squad – це командно-тактичний симулятор. Наша з вами задача зараз бути на передовій. Наша з вами задача брати оперативно точки, не вмирати і виігрувати цю гру. Всім все зрозуміло?
Є.
Плюс. Сідаємо в машину, пацани. Ой, блять, прилетіло.
Медик, медик.
Поклав мінус 2. А, міномети.
Я его слышу. Вон, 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 пидор. Пидор, вон там. Да, прямо по зданию миномет.
Мінус, мінус, мінус.
Да, ми встигаємо. Да, убил его, убил?
Хорош. Мінус 2.
Зайди ко мне в 14 стат. Да там останови у меня, побежал, блядь, пешком.
Что-то подвести, может, кого-то собрать.
Медик, Бачу нашу.
Він дивиться на наш танк.
Ще поряд.
Я виїжджаю.
Наша БРТ підбита. Але працює. Продовжує працювати буде.
Блять, по мені наша беха стріляє, долбойоб.
Вйобують, вйобують, нормально.
Мінус танк, даю по танку.
Squad з ним, вона по нам працює.
Та я бачу, бачу, вона просто пробиває. Це ще й плюс працює цей, блядь, танк ворожий. Єбать, я таке знімаю нахуй. <laughs>
Тебе знають.
Єбать, цей танк непробивний просто.
То
У нас танк наш в'їбали. Горить, горить. Все, горить, руснявий танк горить.
А що в нас на кропі? Сколько? Фокус сколько идет?
Зараз буде мінус. Все, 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 зараз буде мінус.
Тільки забили вже.
Все, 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 уничтожили танк, мінус. Я знайшов і вбив, все нормально.
Да. Латка отъезжает, отлично. Мы сейчас держим точку, идите вперед, парни.
Идем на ножах вийдем.
На лопатах.
<laughs> А у тебе нема ножа?
Не, бля, у меня есть лопата. Нахуй нож, если есть лопата? <laughs>
Давай.
Да.
Блять.
Ух, блядь. Бля, сука.
<laughs> Сука. Та не кричіть, не кричіть. Йоп твою, блядь. Здорово. Ось о, по дорозі їде. Одна є. Горить, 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 горить.
Парни, на мне вражеская гусля едет.
Мінус.
Приехал за забор.
Да, все, взорвался, взорвался, хорошо.
Есть попадание, взорвал. Фокус попають.
Бери.
Ну, це станція в іншому місці, тут уже нема сенсу. Бачите, ми вже. Там уже одну точку поставили. Блять, як я заїхав в
У тебя рядом чувак.
Ох, нихуя, тут кладут нас на подходе.
Меня свои убивают, господи.
А, это свои? Я аж обосрался.
Да, это свои меня взяли и просто.
Так, тебе свій. Да то они позаботились о вас, чтобы вы не дошли.
Хаб ворожий трошки зняв.